Пане Іване, де ви були в ніч з 1 на 2 травня?
В мене є алібі, тому <laughs> я там не був, в Криму не присутній.
Ну, це правильно. Я знаю, що в СБУ так і вчать. Що б тебе не питали, то не ми. Але тим не менше, пане Іване, здається, що півострів Крим, так чи інакше, він трошки випав із загального зведення. Ми були сконцентровані на різних російських регіонах, ударами по Курську і не тільки. І тут виринає досить неочікувано наш півострів. Чи є тут пояснення, чи просто це так працює розвідка, вони знають, що точно там є скупчення боєприпасів, можливо, техніки, а це означає, що час працювати?
100% плюс сюди додам історію, окрім розвідки, треба ж роздивитися, розгледіти, проаналізувати. Коли кажуть, ой, та там з супутника все видно, я перепрошую, ніфіга одразу не видно. Це велика робота, все прибрати зайвий шум на тих світлинах, розібратися, це башта танку або там, не знаю, там гральний майданчик якийсь, тобто розібратися, що це, як воно знаходиться, динаміка, прийняти певне рішення, а потім питання вже за гаманцем, чи є у нас можливості зробити ті атаки. Кожного разу з вами говоримо, перепрошую, це не дешеве задоволення. Кожен безпілотник вартує як автомобіль Бентлі в класній комплектації. І це, ще раз, дуже коштовне задоволення відправляти щоденно по 100-120 одиниць по російській території. Так, у них є такі можливості. Кожного дня наш кошмарять сотнею плюс безпілотників. У нас поки що таких спроможностей немає, але ми до цього йдемо. Тому дві складові. Перше, щоб було куди прилітати, і щоб було чим можна було вражати. От воно зараз зійшлося в одній точці, і ми побачили, скільки? 121 безпілотник. Так, про результати поки що годі говорити, ми не знаємо достеменно, ми бачили пожежі, але це може бути що завгодно, тільки нові можуть сказати, чи було влучання отаким, чи треба повторити за там пару тижнів.
Треба повторити, немає жодних сумнівів, тим паче, що були і анонси, і ударів по незаконно збудованому Керченському мосту, але тут, знову ж таки, ми не будемо займатися, ах, завтра вдаримо, ні, це надзвичайно складно, і вже 3 роки повномасштабної війни ми про це говорили. Трошки легше, здається, пане Іване, бити по території Російської Федерації. Сьогодні були прильоти і вибухи в Курській області, при тому, що цікаво, із відео видно, що повітряна тривога лунала пізніше за вибухи. Таке враження, що, не знаю, якась чи балістика, чи щось на це дуже схоже прилетіло на територію Російської Федерації. Ну а ще, власне, в зведеннях якраз є Курщина на тлі того, що Герасимов Шойгу клявся про те, що там більше немає українських військових. Чи говоримо ми про те, що все одно ця територія все ще, наскільки це можливо, але використовується для запобігання просуванню російських військ, ну і створення такої вже не сірої зони, а такої малесенької, невеличкої сірої частинки території?
Ну, дивіться, там присутність українських військових мінімальна. І от я зараз дивлюся, по факту ми займаємо там 17 квадратних кілометрів. Ну, це мінімальна присутність, вона чисто формальна, там навіть не йдеться мова про якісь села, які контролюють українські військові. Про буферну зону <clears throat> так само мова не йдеться, але для справедливості треба відмітити, що є зворотній бік Курської області, він називається Сумська область, де Російська Федерація зараз, на жаль, контролює вже близько, трошки більше 80 квадратних кілометрів території Сумської області, тобто на півночі. І це ще раз, це зворотній бік, про який ми постійно повинні говорити, щоб не здавалася картинка таким чином. Ой, ура, ми там в Курській області, ми їх кошмаримо, але є ще раз зворотній бік, і це надзвичайно важка, складна, кожноденна робота, яка дійсно виснажує наших військових. Ми дійсно несемо там втрати. Це ще раз, це важко, складно і це не весела прогулянка. Але з іншої сторони, це дійсно псує свято Російської Федерації, яка вже відзвітувалася, ну, командування, що ура, ми все освободили, всіх вигнали. По факту не вигнали. Це дійсно створює велике обурення навколо військовій Z-спільноті, без перебільшення. Вони там негодують, як так, куди смотрим, ви там відправили яскраві, шалені рапорти нагору, що всіх вибили, все здорово. А ось під свята такі, як 9 травня, з от такими ось здобутками, як правило, відкривається період, що можна роздавати велику кількість значки, медалі, грамоти, похвали, звання, дружське похлопування по плечу ніхто не відміняв. Тому я впевнений, що російське військове командування намагалося встигнути за ось цим вікном, отримати заохочення, а по факту на землі доведеться наздоганяти трішки пізніше. І ось це дуже сильно обурює про військову Z-спільноту Російської Федерації, бо це буде означати, що втрати будуть набагато більшими, ніж це можна було б зробити раніше.
Пане Іване, як людина, яка займається російською антипропагандою, я не можу вас не запитати, ви ж самі там вже підійшли впритул до цього 9 травня. Ми тут обговорювали у студії з Олександром Краєвим, що тепер переможці в Сполучених Штатах Америки знаходяться, і вони в них буде 8 травня. Я вже не знаю, наскільки парад чи не парад, але там вони будуть святкувати. Це, до речі, справедливо з одної точки зору, тому що справді союзники заходили в Берлін 8 числа. Але, як ми пам'ятаємо, Сталіну було це неприпустимо, і він змусив ще раз 9 числа підписати капітуляцію. Тож, власне, от до 9 числа тепер абсолютно все приурочено в Російській Федерації. А президент Зеленський вже потролив росіян. Він сказав, що зачекайте, ми не знаємо, чи щось ми зробимо. Роман Костенко сказав, що а в нас є чим бити, і ми самі знаємо, що наші дрони долітають. З військової точки зору це має значення, чи це продовження, можливо, якоїсь такої і інформаційної, і пропагандистської кампанії, зокрема проти ворога?
Давайте так, моє особисте бачення, жодної військової цілі там на Червоній площі немає.
А техніка, а іскандери.
Я поясню чому. Я поясню. Я зрозумів, дивіться, там на Червоній площі буде знаходитися багато людей. Так, є там багато покидьків, багато військових злочинців, але вони будуть сидіти в переміжку, і це умисно зроблено з лідерами інших країн. Так, у нас не з усіма з ними найкращі стосунки, але там планується бути представник від Індії, планується Сі Цзіньпін, я не знаю, буде особисто, можливо, чи заступника відправить, президент Казахстану, президент Бразилії, там навіть Роберт Фіцо. Як би ми до нього не ставилися, але ще раз, ми не бажаємо смерті цим людям, безпілотники дійсно можуть зробити велику-велику біду, і ми не можемо псувати стосунки з цими країнами. Ну, в першу чергу, наприклад, з Індією, ну, в першу чергу, наприклад, з Китаєм. Ми це собі дозволити не можемо. Тому про атаку по Червоній площі мова точно не йдеться. А ось, наприклад, інформаційно і трішки практично полякати їх, не знаю, там, на околицях Москви. Ясенєва, Бірюльова, що там ще у них, Балашиха, куди, от, де там генерал Москалік підірвався. От туди, наприклад, в день 9 травня прильоти, це дійсно може бути. Уявіть собі, я постійно кажу, уявляйте собі, будь ласка, таку яскраву картинку, коли в день 9 травня під час проходу урочисто на Червоній площі цієї техніки, цих людей починає лунати сигнал повітряної тривоги, коли оператори ліхорадочно починають брати загальний план, щоб не ловити обличчя цих переляканих, ну, урядовців Російської Федерації та гостей. А уявіть собі, якщо починаються звуки вибухів десь дуже далеко, але ми з вами знаємо, коли збивають шахед, навіть якщо це там 5 кілометрів, то доволі гучно і доволі неприємно. А це свято, це в режимі онлайн дивиться вся Росія на весь світ. Тому я думаю, що ось саме ця причина була таким драйвером для Російської Федерації оголосити про перемир'я на ось ці 3 доби.
На вашому прикладі, пане Іване, ми бачимо, що українці в будь-якому разі лишаються людьми, бо ви кажете, неприпустимо все одно нанести удар по там цивільним чи тим, хто не має жодного відношення до цієї війни. Росіяни би на вашому місці сказали супутні втрати. Але це дуже важливо – лишатися людьми. Я тільки, знаєте, що згадала, Інформнапалм, розвідспільнота сказала, що російські спецслужби готують показові теракти під час парадів 9 травня. Серед ймовірних кандидатів на такі провокації наразі розглядаються Хабаровськ, Улан-Уде, отам прям хай горить, та інші російські міста. Ну, певно, це, як завжди, повісять на нас.
Ну, давай так, з усією повагою до Інформнапалму, ну, вони посилаються на дані якоїсь розвідки. Господі, що це за розвідка? Яка вона? Це естонська, це фінська, це монгольська розвідка. Хто саме дав їм цю інформацію? Буду з вами відвертим, от станом на сьогодні, от зараз на хвилину, поки ми з вами спілкуємося, я не бачив посилань будь-якої міжнародної розвідки іноземної на те, що Ми маємо таку саму інформацію. Можливо, там хтось там з родичів, знайомих повідомив там окремих фахівців, співробітників Інформнапалму, що ось така історія може бути. Ще раз, фантазуємо. Я далекий від думки, що така історія може бути. Загалом, в принципі, це по класиці Російської Федерації, але війна триває 3 роки. Україна вже була в Курській області, знаходилася і продовжує знаходитися, в Білгородській області була. Історію про «Вставай, страна огромна, на нас напали», ну вже можна було розіграти. Що ці вибухи умовні дадуть? Ну окей, ну розстріляли людей в Крокус-Холі минулого року. Чи спрацювало це на російську пропаганду, хоча показували український слід? Ні, не спрацювало. Я б зробив би по-іншому. І мені здається, росіяни зроблять наступним чином, якщо захочуть. Самі інспірують, наймуть людей, своїх же, можливо, співробітників ФСБ, які закладуть рязанський сахар, не знаю, там якусь муляж вибухівки, самі урочисто знешкодять цю вибухівку, урочисто, красиво всіх затримують, розкладуть на асфальт, всі вони зізнаються, що працювали на українські спецслужби. Це дає ефект синергії. Перше, медійний, вау, оце працюють російські спецслужби, супер, всіх знешкодили, все попередили. Друге, знову відкривається вікно можливостей для російських генералів, ФСБ, полковників, щоб отримати винагороду. Просто так винагороди не даються. Треба щось зробити важливе, якийсь подвиг совершить. Ось тобі і подвиг.
Ну окей, нас не так багато часу відділяє від 9 травня. Ми все ж таки, пане Іване, побачимо просто вкид, чи все ж таки ми знаємо, що справді росіяни здатні вбивати не тільки чужих, але і своїх. Але тим не менше, там маємо попередити, що то точно не українці. Дякуємо дуже за те, що ви долучилися до нашого ефіру, і дякую за роз'яснення. Іван Ступак, військовий аналітик, співробітник Служби безпеки України, в попередні роки був гостем з нами на прямому зв'язку.